У бізнес-школі «BIGBOSS» підводять підсумки року.
То у вас есть достижения.
Учні створюють персональну карту бажань. Адже відомо, перед Новим роком збуваються усі мрії. Яким ти бачиш своє майбутнє? Треба зібрати докупи свої думки та зрозуміти свої бажання, далі їх візуалізувати. Крім цього, результатом плідної праці стали ось такі кар'єрні карти. Вони допомогли підліткам визначитись із майбутньою професією.
Большинство людей, особенно тех детей, кто проходит вот через такие школы, как BIGBOSS, это люди не профессии, не специализации, не специальности, а это человек образования. А когда человеку дается системное, грамотное, серьезное образование, то его адаптивность к окружающему мир, к окружающему миру выше. Если подводить итоги года, я считаю, что э, реализация проекта «Карьерная карта» в школе «MiniBoss» – это большое достижение наше совместное с этой школой, достижение Департамента ресурсов и школы «MiniBoss». Э, Почему? Э, Я считаю, что чем больше людей будет осознанно строить свой э, профессиональный путь, тем э, больше у нас будет профессионалов и тем э, быстрее Украина выйдет из той ситуации, которая есть сейчас.
Ігри разума. Заняття з психології та комунікації у BIGBOSS стали улюбленими і допомогли підліткам зрозуміти себе, стати відкритими у спілкуванні та отримати ключ до розуміння співрозмовників.
Вы настолько увлеченно, действительно, и с такой отдачей а, ходите на эти занятия, что а, это меня очень вдохновляет. Спасибо вам большое.
На святковій зустрічі виступають і новачки, і ті, хто давно навчається у BIGBOSS. Підлітки згадують найяскравіші моменти у школі за цей рік.
Проекты становились серьезнее, и все это дает возможность думать, да, о том, что в нашем возрасте мы можем сделать что-то взрослое, по-настоящему взрослое.
Свої здобутки представляє школа «Ейнштейн» – новорічний феєрверк власними руками. Школа рока – найкращі спогади за рік від самих учнів.
Я научился в этой школе рока играть на акустической и электрогитаре. В этой школе, ну, со своими друзьями реально можно оторваться и в музыке просто высказать свои, все свои эмоции, которые лежат у тебя на душе.
Вообще, школа рока, правда, помогла мне, она дала мне много базовых знаний.
Звісно, згадуються і практичні заняття на різних підприємствах, безпосередньо знайомство з бізнесами та виробничими потужностями. Зокрема, поїздка до компанії «Турецькі авіалінії» у Стамбул та поїздка до Європи.
В этом году была грандиозная поездка в Турцию. Мы поехали на авиалинии турецкие, Turkish Airlines. Мы посетили э, центр, там, где подготавливают пилотов, и узнали много нового для себя, и можем это применить в будущем.
Мы посетили два музея без усталости. То, что Audi и B M W нас удивили настолько, что мы просто готовы были еще раз, еще раз, еще раз туда идти.
Літні табори згадуються з теплотою. Там діти змогли отримати нові враження, нових друзів та нові знання. Важко було тим, хто готувався захищати Україну на міжнародному чемпіонаті з підприємництва серед школярів «Сейдж». Інтенсивна підготовка тривала по шість годин на день.
У нас получила, получилась гениальная идея э, с проектом «Герои нашего времени». И мы с ним поехали на чемпионат мира, где получили две золотые медали ООН. Это большая честь.
Підводячи підсумки, бігбоси готуються зустрічати новий рік і дві тисячі п'ятнадцятого готувати нові проекти, реалізовувати їх, прагнути більшого, розвиватись та робити світ кращим.
Может быть, мы уже не верим в старого доброго Дедушку Мороза, но стоит верить в чудеса и творить их самим. Кому как не нам.
Ведь мы — это лидеры, мы — это будущее, мы, это BIGBOSS.
Мы — это BIGBOSS.